Мир вам! Мій вірш має назву «Стяги». Я йшла майданом, кричала мати, волала: “Сину!”. Війна ввірвалась у кожну хату, ножем у спину. Кричала мати, і крик жахливий піднявсь угору, пройшов за небо, а потім далі, сягнув престолу. Коли помстишся, Небесний Судде, за кров пролиту? Чи українці до того суду всі будуть вбиті? Край обеліска на дужім вітрі тріпочуть стяги. Їх з кожним роком стає все більше, та до Гааги всесвітній злодій чомусь і досі ще не потрапив. Іду майданом, тут знов голосить, волає мати.